Всім шанувальникам агентства Інпрес у Мирограді живе собака з незвичайною долею. Тому сьогоднішня наша зустріч присвячена життєвій історії лайки. Рік тому у грудні собака потрапила в автомобільну аварію неподалік моста в районі спортивної школи. Від удару псу перебило хребет та нерви, тому рухатися не міг. Два дні каліка лежав обабіч дороги. Його підібрала мешканка мікрорайону Зінчаші. Місяць тому придбала для нього спеціальну коляску, щоб волчок міг нормально пересуватися. Ми вирішили боротися за його життя до кінця. Я його проколола ліками для відновлення нервів. Зараз задніми лапами трохи рухає. Правда, сам у туалет ходити не може і по сьогоднішній день. Спочатку зробила спеціальні штани, піддівала їх під задню частину тулуба, брала за холощі і так виводила гуляти, пояснює мешканка, котра взяла пса до себе. Раніше був сторожовим псом, припускає, і ці риси в нього проснулися. Не боїться чужих, гавкає, кидається до хвіртки, має ідеальний слух. Якщо навіть закритий у кімнаті, то мене почує здалеку, починає весело скаволіти. Щоб не виникло запалення кишківника, жінка кожен день розминає собаці живіт, масажує м'язи задніх лап горілкою, розтирає спину по хребту. Волчку запах спиртного та сама процедура подобаються. Як тільки побачить пляшку, починає підстрибувати на передніх лапах, радіти, весело скаволіти. За кілька місяців пес ожив, став життєрадісним. Подружився з Дінгою їй два роки. Тільки опиниться у колясці, зразу біжить за сарай до подруги, пробує до неї загравати. Та відповідає взаємністю. Коли сильно заграється і коляска перекинеться, Дінга починає гавкати, звучи на допомогу. У волчка характер такий, що на допомогу не кликатиме, сам старатиметься підвестися.